Бачу, що на моєму YouTube 30% чоловіків практикують разом зі мною, тому я зараз покажу дуже класну асану саме для чоловіків, але й для жінок вона теж крута. Зараз це покажу і поясню. Тож, наша асана називається Вірабхадрасана 2 або Воїн 2. Що нам для цього потрібно? Ми ставимо праву ногу попереду, ліву ногу скручуємо у стопі, праве коліно згинаємо тазом, опускаємося вниз, коліно дивиться за носочком, і наша п'ятка права має бути всередину лівої стопи. Ми ставимо праву руку попереду, ліву позаду, опускаємо себе нижче і дивимося за правою рукою. Це наша відбудова. Що корисно для чоловіків у цій асані? По-перше, вона розвиває силу. Що нам дає ця асана? По-перше, ми розвиваємо силу нашого тіла, тому що тут задіяно у нас повністю все тіло. Наша сила ніг, працює наш живіт, працюють наші руки та плечі, працює наша спина. Друге, вона тренує нашу виносливість, і це для чоловіків теж дуже є великим плюсом. Також вона розкриває наш таз, і для чоловіків це дуже важливо. Я вже про це розкажу у наступному відео. Також я про це розповідаю на своєму YouTube-каналі, де є практика тренування саме на таз. І найголовніше, найосновніше – це покращує нашу концентрацію, коли ми хочемо досягати чогось кращого, коли ми хочемо чогось більшого, нам найважливіше – це сконцентруватися на нашій меті. Коли ми стоїмо в цій асані, дихаємо, налаштовуємося, ми маємо бути дуже сконцентровані, щоб вистояти. А я вам дуже дякую, підписуйтесь, тут буде дуже багато класного.